16 липня 2011 року 17-річний підліток Тайлер Хедлі влаштував у себе в будинку гучну вечірку, запросивши на неї усіх своїх друзів та знайомих. Підлітки веселилися, випивали алкогольні напої, грали в пивний понг, курили сигари і навіть не підозрювали про те, що тіла батьків Тайлера знаходились тут же в будинку, за зачиненими дверима спальні. А убив їх сам Тайлер, який тепер, як ні в чому не бувало, веселився разом з усіма. Сім'я Хедлі проживала в Порт-Сент-Лусі, штат Флорида, і включала 47-річну матір Мері Джо, 54-річного батька Блейка, а також їхнього сина-підлітка Тайлера. Також у Блейка та Мері Джо був ще старший син Райан, але він вже жив окремо та особливих проблем з ним у батьків ніколи не було. А ось молодший Тайлер ріс неспокійною дитиною і з дитинства завдавав батькам багато клопоту. А коли хлопчик вступив у підлітковий вік, то зовсім відбився від рук. Тайлер пив, приймав наркотики, не вчився і весь час пропадав на вулиці зі своїми друзями. Мері Джо і Блейк Хедлі намагалися боротися зі згубними пристрастями сина. Іноді вони водили його до психіатрів і навіть звернулися за допомогою до програми боротьби зі зловживанням психотропними речовинами. Але все було марно. Тайлер і слухати нікого не хотів. Він огризався на батьків і продовжував вести спосіб життя, який незабаром міг загнати його до могили. Якось хлопець приїхав додому п'яний, і на покарання батьки відібрали у нього телефон та машину. Тайлер був у нестямі від гніву. Наступного дня він сказав своєму другу Майклу Манделу, що хоче вбити свою матір. Майкл не сприйняв слова приятеля всерйоз, чого тільки не скажеш у пориві агресії. Але Тайлер не жартував. Він справді обмірковував план вбивства батьків. Блейк і Мері Джо і уявити не могли, що їх молодший син здатний на таке. Того дня Тайлер хотів влаштувати вечірку дома. Він знав, що батьки, як завжди, будуть проти, тому вирішив, що сьогодні найкращий день для здійснення його кривавого плану. 16 липня о 13:15 дня Тайлер змінив свій статус у Фейсбуці, написавши: «Сьогодні ввечері вечірка у мене на хаті. Мабуть». Тайлер почав з того, що вкрав у батьків їх мобільні телефони, щоб вони не змогли нікому зателефонувати та покликати на допомогу. А потім, порившись у гаражі, знайшов там молоток, який вважав за цілком відповідну зброю. Тайлер сильно нервував, він боявся, що не зможе виконати свій план і вечірка не відбудеться. Тому близько 5-ї години вечора Він прийняв заборонену речовину у вигляді однієї чарівної пігулки. Незабаром пігулка почала діяти, і Тайлер вирішив, що настав час. Він підійшов до своєї матері зі спини і якийсь час спостерігав за нею. У цей час Мері Джо Хедлі сиділа за комп'ютером і швидше за все навіть не помітила, як до неї підійшов син. Близько 5 хвилин знадобилося Тайлеру на те, щоб зважитись. І ось він уже б'є матір молотком по голові. Мері Джо закричала, що розчарувала Тайлера лише сильніше. На крики його дружини прибіг батько Тайлера, який, побачивши бездиханне тіло дружини, намагався викликати швидку, але Тайлера було вже не зупинити. Він кинувся на батька, розмахуючи молотком, і незабаром його тіло впало на підлогу. Все було скінчено. Тайлер затягнув тіла батьків у їх спальню, завалив усім, що траплялося під руку, і замкнув їх там, а потім почав наводити лад у будинку. Добрих 3 години він відмивав будинок від крові, але повністю позбутися слідів не встиг. Вечірка була призначена на 20:00. Прибравши будинок, Тайлер з'їздив до банкомату, зняв гроші з батьківських карток та закупився випивкою. Дорогою він зустрів кількох своїх приятелів і відвіз їх до себе додому, адже вечірка ось-ось мала розпочатися. До 20:15 народ почав підтягуватись до Тайлера Хедлі. Молоді люди веселились і навіть не підозрювали, що всього за кілька годин до їхнього приходу тут сталося страшне вбивство. Загалом на вечірку до Тайлера того дня заглянуло близько 60 людей. Знаючи, як батьки Тайлера ставляться до подібних вечірок, хтось із приятелів запитав, куди поділися містер і місіс Хедлі. Спочатку Тайлер сказав, що вони поїхали в Орландо, але трохи пізніше, розпалений алкоголем, він відповів, що батьки тут більше не живуть і будинок тепер цілком належить йому. Пізніше Тайлер Хедлі вийшов на вулицю зі своїм найкращим другом Майклом Манделом і зізнався йому, що вбив своїх батьків. Майкл, шокований таким зізнанням, не одразу повірив словам Тайлера. Він спробував заспокоїти друга, але Тайлер не вгамовувався. Він повів Майкла до батьківської спальні і звелів зазирнути всередину. Вечірка в будинку продовжується, а я повертаю дверну ручку. Я подивився вниз і побачив просто під дверима ногу його батька, згадував пізніше Мендел. Вражений побаченим, Майкл на автоматі робить фото з Тайлером і думає, що це востаннє, коли він бачить свого найкращого друга. Мандел не знав, що робити. У його голові роїлися сотні різних думок. О 4:00 ночі він дзвонить на анонімну поліцейську лінію та повідомляє, що Тайлер Хедлі вбив молотком своїх батьків. На той момент вечірка вже закінчилася, і Тайлер залишився вдома один. Невдовзі поліцейські прийшли за названою в анонімному дзвінку адресою. Двері їм відчинив сам Тайлер.
Підліток був дуже нервовим, він багато балакав, але при цьому його очі були порожні, а зіниці розширені. Це явно свідчило про те, що хлопець недавно вживав наркотики. Але запрошувати поліцейських до будинку Тайлер не збирався. Він сказав, що його батьки зараз перебувають у Вест-Палм-Біч, і вони не дозволяють пускати у будинок сторонніх. Але пам'ятаючи про анонімний дзвінок і зважаючи на неадекватний стан Тайлера, поліцейські все ж таки зайшли у будинок. А всередині все явно свідчило про те, що недавно тут була галаслива вечірка. Скрізь валялися пивні пляшки, пластикові стаканчики, недопалки сигарет. Меблі були перевернуті. Поліцейські вирішили обстежити будинок і незабаром помітили засохлі сліди крові. Це ще більше насторожило їх. Піднявшись на другий поверх, поліцейські одразу звернули увагу, що двері однієї з кімнат були щільно зачинені. Зламавши двері і зайшовши всередину, вони побачили, що вся кімната була завалена меблями і залита кров'ю. На ліжку лежали стільці та журнальний столик, скрізь валялися книги, журнали, постільна білизна та ящики від шаф. Кров була на підлозі, килимі, стінах, постільній білизні. Тіло батька Тайлера, Блейка Хедлі, лежало на підлозі, накрите рушником. Друге тіло, що належить матері Тайлера, лежало трохи далі і було завалено книгами та меблями. Того ж дня Тайлера Хедлі заарештували за подвійне вбивство. Арешт порушив усі плани Тайлера, адже він уже підготував упаковку пігулок, щоб накласти на себе руки. Так як на момент вбивства Тайлеру не було 18 років, то його не змогли засудити до страти. Тому у 2014 році йому було призначено довічне ув'язнення без права прохання про умовно дострокове звільнення. Але у квітні 2016 року вирок було скасовано. У 2018 році відбувся повторний суд, на якому Тайлера знову було засуджено до довічного ув'язнення, але цього разу він все-таки має право через багато років просити про умовно дострокове звільнення. І немає жодних сумнівів, що він скористається цим шансом.